Ніхто склад. не подзвонив вам з Москви? Ні. Колишні друзі, лірники, молодші. Ні, ні. Я намагався з однією людиною, от на этом, гей, давайте переконаємо, нехай вийдуть на вулиці. Я можу процитувати. Максим, я так далеко від політики. Ну, Мені так все добре, ні зайшне. Вони під час війни займаються мародерством. Вони крадуть кожну третю гривню, це не моя версія, а версія ДБР. А першого заступника. У нього в кабінеті знайшли хабар другого затримали за драку з поліцейським. Там з'ясувалося є діючий контракт з родиною Кадирова на 200 мільйонів гривень. Але кияни оцю сторону не дивляться. Вони дивляться на Абаяшку і чемпіона світа. Хаотична забудова, відсутність генерального плану, екологічна катастрофа радикал, де 200 тисяч тонтутових міцних відходів валяється де, безпосередньо на метро лісоваді. Борщинська станція аерації, занедбане метро, мости, пов... мости, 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 аварійне міст метро, аварійне міспадону, аварійний міст південний, недобудоване між шуляз. А Віталій Володимирович – це уставший бок.